Бажаю міцного. На календарі маємо сьогодні 7 вересня. Новини саме з нашого напрямку фронту, вони дивовижно різні. Ті, що за територією Донецької області, одні новини, ті, які у нас, вони зовсім інші. Чому так відбувається? Це так відбувається вже 3 роки війни, тому що одна країна живе в одній паралельній реальності, а ми живемо в другій реальності. У нас все дуже просто, є ворог, да, і якого потрібно знищувати і вдень, і вночі, тому що є розуміння того, що він прийшов знищити всю нашу націю, всю нашу державність. Але існувати Збройним силам самим по собі не виходить ні з якої сторони. Да? Для того, щоб ефективно воювати, потрібно сили. Сили — це поповнення, поповнення може бути тільки суспільства. І засоби. Засоби — це всі абсолютно засоби, які націлені на знищення ворога. І з першим, і з другим у нас, завдячуючи канчелижному тилу, повна жопорізка. Ну, така. Плюс на все це накладається програна в одну калітку інформаційна війна і за допомогою псевдоукраїнських медіаресурсів також. Плюс сюди шмаромарафон ще наложив свій відбиток. Але я вам це кажу не для того, щоб хтось там плакав чи і ще щось розказував. Я кажу, така реальність, як вона є, вона багатьом не подобається, ну, як є. Скажу так, краще, що є в нашої нації, знаходиться на фронті, да? Краще, що є в нашої нації, допомагає фронту. Але це 20% суспільства. Хочете, кидайтесь тапочками, какашками самі в себе, да? Воює в нас в країні 20%. Воює на фронті, допомагає фронту. 80% еще не определились. Да и вообще какая разница? Я вже мільйон разів у своїх відео говорив, я не буду зараз детально казати за ситуацію на Покровському напрямку. Сили і підрозділи, які мали би зайти, зайшли, і робиться робота, і результат цієї роботи будемо бачити. Лише зазначу так, що ні піхоти, ні бронетехніки, ні артилерії, ні РСЗВ, ні кабів, на жаль, не поменшало, і FPV до хіра, і різних типів. І там, де пролітається срана зала или Орлан, то обов'язково, бля, жди обстрілів, да, бо це коригування. Потихеньку щось самими Збройними силами робиться, якісь винаходи, все це потихеньку збивається. Але щоб воювати з цими підрами, потрібно воювати міццю всієї держави. І коли ми будемо воювати міццю всієї держави, да, от тоді у нас буде результат.
Корінь вирішення цих проблем у нас дуже простий. Перше і головне, корінь зла знаходиться в Кремлі, да? Там головні, блядь, підараси. Не менш головні підараси знаходяться всередині нашої держави на багатьох державних посадах, які являються або прямими агентами, да, або непрямими, кривими, горбатими, які дуже шкодять нашій державі, і економічні диверсанти, і зрозумійте правильно, диверсія, саботаж, державна зрада і корупція – це на час війни єдине ціле. Лієв не поставив 100 тисяч мін, ми втратили саме по цьому епізоду і території, і, на жаль, наших бійців. Гриневичі, Шміневичі, Резнікові, блядь, Умєрови. Аналогічна ситуація. Синєгубов, Кириленко не побудували фортифікацію, вкрали гроші, загинули наші воїни, втратили територію. Тут все просто. І це пряма відповідальність, і це не їх, на них. І це їх же ж, це ж не виключений список. Їх купа таких. І це прямий причинно-наслідковий зв'язок. Але я ще раз кажу, що б я вам не говорив, поки не зміниться ця влада, да, поки не стануть на чолі правоохоронних органів і українці-патріоти, і поки вони не будуть виконувати закон, треба просто виконати закон. Надо для того, щоб була справедливість в суспільстві, виконувати закон. У нас чудове законодавство, але компенсується тим, що воно не виконується. Все ж дуже просто, да? І по мобілізації аналогічна ситуація. Багато командирів взводів, рот, батальйонів, бригад, повірте, знайшли б слова і сказали людям, знайшли донести те, щоб вони йшли і воювати. Чого треба йти воювати і розуміння, тому що всі, хто тут, той розуміють. Оці ТЦКшники, воєнкоми, мусора, оці бусики, бусифікація, спалення військових автівок в цивільних містах. Це все ланцюги, да, і ці всіх подій взаємозв'язані. І все це по ітогу виводиться на Кремль. Поэтому, ну, рецепт перемоги дуже простий. Стан війни, я в кожному відео говорю, мобілізація економіки, мобілізація державних органів, мобілізація 2 мільйонів утікантів і ухилянтів, а це державні службовці, правоохоронна система, різноманітні спецобліки і інше лайно. Да? І буде результат, да, виробництво власної зброї в промислових масштабах, і буде результат, нічого страшного немає. Всі, хто на фронті, є командири старшої ланки, і завжди говорять, що нема в тому проблеми, щоб, блядь, вибити підарів. Проблема є в тому, блін, що потрібно мати бажання і перестати розкрадати кошти в гігантських масштабах. І якщо в борделі міняти ліжка, да, а не проституток, результату не буде. Одних поміняли, других завели, щось, ну, це шоу, блядь. Це, сука, грубо надовбане шоу. Ну, а ви дивіться далі.
Бо я з утра почитав новини, блін. Оказується, у нас тут, блін, наступи йдуть. Ну, ладно. Можливо, я теж переселюсь з вами, блядь, в віртуальний <laughs> світ, як у вас. Всіх обняв, все буде Україна, слава нації.